Всім привіт! знаходжуся на півдні України. Вгадайте, яке зараз число? Та хоча б рік. Ось. Не буду довго мучити. А, ні, спочатку покажу капусту. Да, вона така ще, щоб сказати, там дуже велика. Але вона продовжує навиватися І якщо в листопаді вона була, грубо кажучи, там по 100-150 по грам, зараз вона вже перейшла за кіло. Ось. І я вам скажу по секрету, зараз вже січень 25-го року, а вона продовжує рости. Завдяки зміні клімату, от спостерігаємо таке явище. Ось, що капуста продовжує рости, бо приморозки були. Да, є трошечки пошкодження низькими температурами, але сама капустинка почуває себе доволі, доволі гарно. Бачите, який розмір. Да, вона не крупна, але кілограм є. Може от десь на ну, усіх я от зараз наприклад, знайду. О, ось наприклад. Да, отут, тут, отут, може, кілограму вже і нема. Бо бачите, вона так як я приберу. І от вже там така Але таких небагато. В основному та капуста, яка вже має. І вже є головки, навіть якщо перейти сюди трошки далі. Отакі, то вже дивіться, тут вже і півтора кілограми буде. І я нагадаю, що в, в листопаді, в кінці листопада, вона мала отакий, грубо кажучи, вигляд. Отак от. Що от. можна сказати? Тобто є певний ризик з цим, да? Але на сьогоднішній день, враховуючи ціну продукції, на таку капусту теж буде попит. Та в принципі як на таку? Вона просто взагалі просто офігенна, як свіжа молода капуста. Мені прямо аж захрумати хочеться. І саме головне, знаєте що? Ніяких вам шкідників. Просто, просто офігенно. Ні біокрилки, не ні тлі, нічого нема. І капускам зараз. Сонечко світе. Температура, о, там, бачите, зачистка трошки, я вам зараз покажу. Сонечко світа, реально тут в полі ну градусів 12, це точно. бачите ось дивилися, як воно да, є пошкодження морозами, бачите? Ось. Але ось нормально, тут реально тут ну це більше кила, ось тут пів півтора кіла точно є. Супер! Друзі, ще хочу що додати, я вже це проговорив. Але реально можна переходити на зимове вирощування. Не бірокривки, не ні тлі, нічого немає. Просто <рис Humming> береш, вирощуєш і вона, і вона росте. Ось, І немає ніяких шкідників. Блін, Екопродукція. Я взагалі в шоці. Це просто ну, просто крутяк. А там хлопці тільки, бачите, тільки е, капельку збирають. Це взагалі супер. А от там, бачите, воно вдалеки вітрячки стоять. Обожнюю на них дивитися, особливо коли повз зблизька проїжджаєш, машина то дуже цікаво. Як жартують дві будинки. Нібито вентилятор працює, але все одно жарко. Тому це південь. Дуже круто. Подобається мені ця, ну, вони, типу, вона, типу, ця ситуація не здрава, да, що так капуста залишилась в полі, що вона не встигла нарости через цю аномальну жару, да, потім то, затримання з висадкою. Але наразі, наразі можна сказати, що не все, все втрачено, тобто тут ще буде проводитися збір і буде, буде продаж. Круто. Хоча, наприклад, на західній частині України ця операція неможлива, бо там були мінус, мінуса до мінус 7, до 10. Мінус 10 хоч і короткочасно, але мінус 7 були такі доволі довго тому там треба вбирати, збирати продукцію вчасно. Ось, все буде агро, тому підписуйтесь на моєму каналі, буває іноді дуже-дуже весело. Ось. До зустрічі в нових відео. А я не казав, яке сьогодні число. Сьогодні у нас... А? Казав. А число не казав, казав. Не, я казав, що січень, але не, не казав, яке число. А на хвилиночку сьогодні 11 січня.